Є місця в Україні, де можна зустріти тварин, які здавались давно зниклими, де степ оживає після століть мовчання, де глухар дає весняний концерт, а в тіні лісу прокидається рись. Сьогодні я розкажу тобі про області України, найбагатші фауною. Три області і три зовсім різні світи. Одна – це відроджений рай для куланів, яких у нас не бачили понад 100 років. Друга схована між горами і легендами, де вовки і ведмеді знову залишають сліди. А третя біля моря, але з тваринами, яких ти точно не очікував там знайти. Приготуйся. Буде гарно, цікаво і дуже дико. Це не просто список тварин, це подорож до серця української природи, яке продовжує битися, незважаючи на виклики, які нам дає життя. Буду вдячна за підписку та коментар. Пішли дізнаватися цікавеньке. Закарпатська область. Дика перлина Карпат. Закарпаття – це не просто область, а справжній заповідник, де природа розгортає свої найяскравіші барви. Тут серед величних Карпатських гір розташовані унікальні природні парки: Карпатський біосферний заповідник, Національний парк Синевир та Ужанський національний парк. У цих місцях мешкає понад 400 видів хребетних тварин. Бурий ведмідь – господар карпатських лісів, що вражає своєю силою. Рись євразійська з її пронизливим поглядом майже невидима для людського ока, але її присутність відчувається в кожному шелесті лісу. Вовк сірий мудрий мисливець підтримує баланс у природі, полюючи на слабших тварин. Олень благородний та козуля європейська граційно пересуваються гірськими стежками, а дика свиня риє землю у пошуках їжі. У високогір'ї можна зустріти тетерука, глухаря та альпійську тинівку, птахів, що пристосувалися до суворих умов Карпат. Саламандра плямиста з її яскравими жовтими плямами є символом чистоти карпатських потоків. Серед плазунів та земноводних варто відзначити ящірку живородну, вужа та рідкісного полоза ескулапа. Це неотруйна змія, занесена до Червоної книги. Вона може сягати до 2 метрів у довжину, що робить її однією з найдовших змій в Україні. Цей вид полюбляє теплі, добре освітлені схили, ліса та узлісся, часто трапляється поблизу старих садів і руїн. Назва ескулап походить від імені давньогрецького бога медицини, оскільки змія цього виду зображена на медичному символі – жезлі Ескулапа. Незважаючи на свій грізний вигляд, ця змія абсолютно безпечна для людини. Комахи Карпат вражають різноманіттям: метелик мнемозина, махаон, жук-олень та жук-геркулес. У водоймах області водяться форель струмкова, харіус – це надзвичайно красива риба родини лососових, яка вирізняється яскравим забарвленням і високим парусоподібним спинним плавцем.
Харіус дуже чутливий до забруднення води, тому вважається індикатором екологічного стану водойм. Його присутність – знак того, що природа тут майже недоторкана. Та тут ще водиться гольян – маленька, але дуже цікава рибка з родини коропових. Вона мешкає у чистих прісноводних струмках і річках і часто слугує кормовою базою для більшості хижих риб. Під час нересту самці гольяна набувають яскравого червонуватого або золотистого забарвлення, що робить їх помітними навіть у стрімкій течії. Попри свої розміри, гольян – важливий елемент водної екосистеми. Карпати – одне з небагатьох місць, де можна побачити дикого лісового кота, про якого, до речі, у мене є окреме відео, підказка висвітиться десь тут. Можете глянути. Птахи, такі як орел-карлик, сокіл-сапсан, пугач та сова бородата, ширяють у небі, спостерігаючи за своїми володіннями. Кажани, нетопир лісовий, нічниця велика та вечірниця руда ведуть нічний спосіб життя, полюючи на комах. А у серці Національного природного парку Синєвир розташований унікальний реабілітаційний центр бурих ведмедів. Місце, де поранені тварини або ті, що зазнали жорстокого поводження, знаходять новий дім. Центр займає 12 гектарів огородженого лісу для безпеки тварин та відвідувачів. Тут створено умови максимально наближені до природних – басейни, барлоги, ігрові конструкції та плантації ягід. Кожен з понад 30 ведмедів має свою історію. Хтось був конфіскований у цирку, хтось врятований з приватного утримання. Ветеринари та доглядачі забезпечують тваринам необхідний догляд, медичну допомогу та індивідуальний раціон. Центр відкритий для відвідувачів, які можуть спостерігати за ведмедями у напіввільних умовах, дізнатися про їхні історії та підтримати зусилля з реабілітації. Це місце не лише про тварин, а й про людяність, співчуття та відновлення гармонії між людиною та природою. А ви відвідували Закарпаття? Я обожнюю захід України за дивовижну природу. До речі, із бурими ведмедиками теж знайома. Всім рекомендую відвідати. Одеська область. Степ, що прокидається з тисячолітнього сну. Одеська область, здавалося б, давно поділилася між пляжними туристами, виноробами та морськими портами. Але мало хто знає, що тут розкинулися одні з останніх цілинних степів Європи, справжні храми вітру, де земля пам'ятає копита диких тварин. Саме сюди, в Тарутинський степ, повернулися кулани – дикі азійські осли, яких люди знищили ще на початку минулого століття. Їхнє повернення – це не просто екологічний проєкт, а акт історичної справедливості. Побачити кулана в дикій природі, наче зловити мить часового порталу. Тварина стрімка, граційна, з глибоким розумним поглядом. Найбільше вражає, як швидко вони освоїлися. Перші куланята народилися вже в перший рік після переселення. Вони стали символом відродження степу, якого майже не лишилось в Європі. Цей степ не мовчить. Вночі він шепоче голосами сов, тут тишком нишпорить борсук, а день зустрічає голосами бабаків.
Тут живе один із найзагадковіших плазунів України – жовтопузик, якого часто плутають зі змією, хоч це справжня ящірка, але без лап. А у весняних травах ховається рідкісний степовий орел. Під час польоту він мов тінь, що прокрадається над землею. У повітрі можна побачити навіть рожевого пелікана – справжнє диво, якщо враховувати відстань до моря. Усі ці тварини – невидимі сторожі степу, які вчаться жити поруч із людьми. Але степ не пробачає байдужості. Через безконтрольне розорювання та пожежі втрачено понад 90% первинних степів України. Саме в Одеській області ці втрати намагаються повернути назад, гектар за гектаром. Нижньодністровський національний природний парк, що простягся біля місця, де Дністер впадає в море, ще одне унікальне місце на карті області. Тут серед плавнів і озер селяться тисячі птахів, деякі на межі зникнення. У 2023 році після підриву Каховської ГЕС сюди винесло понад 50 тритонів, червонокнижних земноводних, яких рятували місцеві екологи. Це була надзвичайна історія порятунку. Маленькі істоти, вимиті з домівки, знайшли прихисток у дельті Дністра. А десь між очеретами вільно бродять дикі кабани та косулі, майже непомітні у густій рослинності, справжнє багатство природи. Неподалік в акваторії Чорного моря досі зустрічаються дельфіни-афаліни, символ морської свободи. Це найвідоміші представники родини дельфінових, яких можна зустріти й у Чорному морі. Вони відрізняються високим інтелектом, складною соціальною поведінкою та вражаючими комунікативними здібностями. Афаліни можуть впізнавати себе в дзеркалі, спілкуються за допомогою свистів і клацань, а також здатні до навчання і гри. Ці дельфіни можуть досягати 3 метрів у довжину і важити понад 200 кілограм. Вони формують тісні соціальні групи, часто полюють разом і захищають одне одного. В Україні афаліни охороняються законом, оскільки є вразливими до забруднення морського середовища та браконьєрства. Їхня поява в морі – це завжди незабутнє видовище, яке нагадує – ми живемо поруч із надзвичайно розумними та чутливими істотами. Але навіть вони стають жертвами. Щороку десятки особин гинуть у браконьєрських сітках. У регіоні діють волонтерські ініціативи, які займаються рятуванням морських ссавців. І кожне врятоване життя – це маленьке диво. Тож Одеська область – це не лише порт і лиман, це поле бою за виживання дикої природи, яка хоче жити поруч із нами. Та друга область найбагатша фауною. І поки вітри Тарутинського степу ще співають, у нас є шанс це зберегти. Чернівецька область. Дика поезія Буковини. Чернівецька область – третя область з неймовірно багатою фауною. Вона немов коштовна шкатулка, що приховує не лише культурні скарби, а й дику, майже містичну природу. Гори тут не такі стрімкі, як у Верховині, але вкриті лісами, які пам'ятають ведмедів, рисей і вовків. Саме в цих лісах мешкає один із найрідкісніших птахів України – глухар, чий шлюбний спів ранньою весною більше схожий на інструментальний концерт, ніж на пташину пісню.
Це справжній король карпатських хащ, і побачити його, як зустріти лісового духа. Ліс не мовчить, тут можна почути виття вовка, що відлунює вночі з полонин. Ведмеді, яких ще не так давно вважали вимерлими на цій території, знову залишили сліди біля малолюдних хуторів. Недалеко від Путили працює єдиний у Чернівецькій області центр допомоги диким тваринам, де не просто лікують поранених лисів, сов і сарн, а повертають їм дикість. Тут тварин не приручають, тут їх повертають у дику природу та допомагають освоїтись. А біля Дністра, де річка стиха обіймає береги, живуть видри, граційні й обережні. Їх майже не видно, але іноді можна знайти слід на мокрому піску, як підпис привода. У Хотинському національному парку трапляється орел-карлик, малий, але надзвичайно сильний хижак, що ширяє над урвищами. Це хижий птах середніх розмірів, але, незважаючи на свою назву, цей орел зовсім не такий вже карлик. Розмах його крил може сягати до 1,2 метра. Він має дві форми забарвлення – світлу з білими нижніми частинами тіла і темну з коричневою спиною і черевом. Орел-карлик – спритний мисливець, який полює здебільшого на дрібних ссавців, птахів і ящірок. Своє гніздо він будує високо на деревах, часто у важкодоступних місцях, що дозволяє йому уникати небезпеки. В Україні цей вид занесений до Червоної книги, оскільки його чисельність поступово зменшується через вирубку лісів і порушення природних екосистем. Зустріти орла-карлика – справжня удача, адже він символ дикої збереженої природи. На жаль, у Чернівецькій області у 2022 році екологи втратили цілу колонію ховрахів – рідкісних гризунів, які постраждали від господарської діяльності. Це була тривожна втрата, одна з небагатьох популяцій, яка могла відновитися, зникла за кілька тижнів. Але є й інший вектор. Не по темі фауни, але цікаво, що у ботанічному саду Чернівців зібрана унікальна колекція тропічних рослин, серед яких кава, папая та навіть хижі рослини. Цей сад ніби портал у джунглі серед міста. Тут працюють біологи, які досліджують вплив змін клімату на поведінку комах. Це ще одна невидима частина фауни, яка змінюється щодня. Чернівецька область – це місце, де кожна стежка має свою історію, а кожен ліс приховує когось, кого краще не турбувати. Це Буковина – дика, ніжна, глибока, як ніч над Дністром. Що я вам скажу? Кожна з цих областей – справжній скарб української природи. І це лише частинка того, чим багата наша країна. Якщо хочете, я можу розказати більше про якусь конкретну тваринку з цього списку, який ви почули сьогодні. Також, якщо хочете, я можу зробити ще й по іншим областям відео і розказати про фауну кожної області окремо і більш детально.
Тільки напишіть у коментарях. А якщо ви хочете і надалі відкривати неймовірні куточки України разом зі мною, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо буде бажання задонатити на розвиток каналу, посилання у описі і ось тут QR-код. Буду збирати на об'єктив до камери, щоб розвиватись краще і робити більш якісний контент. Попереду ще більше дикої природи, несподіваних відкриттів і видовищних кадрів. До зустрічі в наступних мандрівках по нашій вайбовій планеті. Слава Україні та її героям!